Друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі і сьогодні хочу запросити вас у відео, в якому я поділюся своїми в'язальними планами. Я зараз гуляю містом Харковом і запрошу вас на мій стіл, на якому я вам покажу моточки і розповім, що ж я планую з них в'язати, а також поділюся трішки ідейками. У мене список планів дуже великий. Я вирішила знову все планувати, як і раніше, як я це робила. І, звичайно, ділитися цим всім з вами, мої любі глядачі. Бо все ж таки час іде, я розумію, що я дуже розпиляюся, не бачу, що я хочу робити, тому треба поділитися із вами, можливо, скоріш за все, так буде швидше реалізувати плани. Ділитись я буду тим, що я планую в'язати до кінця року. Звичайно, основна маса це на лютий. Звичайно, більшість відео будуть на листопад місяць, але може щось і займе і грудень. Заварюємо чайок, кавусю, сідайте зручненько, беріть своє в'язання і ми починаємо. Що ж, друзі, вітаю вас на своєму вже столі. І тут я хочу вам показати, що ж я планую взяти з собою в листопад. Звичайно, тут майже все, <laughs> що б хотіла взяти. Можливо, і щось зачепе грудень. Будемо мати надію, що більшість робот ми закінчимо в листопаді. Але давайте подивимося все детальніше. Я, звичайно, більш проясню моменти, тому що, окрім того, що ви бачите зараз на столі, наскільки я змогла, підняла вам камеру. Ще у мене є ось такий пакетик, хто пам'ятає. Це дуже давно я збирала, тобто ще, мабуть, в травні місяці, коли ми тільки повернулися в Україну. Єдине, що <laughs> вам хочу сказати, що є такий доволі цікавий нюансик, що мені потрібно свої плани записувати по даті. Тому що коли я не ставлю ніяке число, то я забуваю, коли я це що хотіла. Тому зараз давайте більш детально про все поговоримо. Я трішки відсуну з картинки, щоб зрозуміліше було, бо тут дуже-дуже багато всього. І щоб більш детально було зрозуміло, я все буду по порядочку розповідати. Одразу хочу вам сказати, що тут будуть і плечові вироби, і аксесуари, і іграшки. Тому давайте все по порядочку. Зараз візьму свій блокнот, щоб було більш зрозуміліше, про що йде мова. Мій блокнот виглядає так, не дивіться на дату, треба, мабуть, сюди взяти стікери, наклеїти, що це взагалі інший рік. Тому що я не веду його як по датам, і якщо мені потрібно, я вам зараз покажу на прикладі. Це мій такий блокнотик.
О, зараз переверну. Бачите, я прописую дати і прописую, що мені потрібно, бо якісь дні я можу щось не робити. Цьому блокноту дуже багато років, я його ще купувала, коли в Німеччині була вперше. Звичайно, він залишився в Україні, коли ми поїхали, тому, але мене тоді підкупили ось ці сріблясті сторіночки. Сторіночки, господи, сторіночки. Так, ось, бачите, ось так він в мене виглядає. Тут все прописано, все, що мені потрібно. Я кожного разу сварюся, що тут дрібні стрічечки, але все ж таки дуже зручно навіть десь в сумку собі покласти. І ось такі я стікери понаклеювала, щоб розуміти, що мені не потрібно. Я прибираю цей стікер і потім шукаю. А це у мене моя відкриточка початку дня, тобто на кожен день я планую якусь роботу і ось так. Тому плани у мене тут всі є. Що я хотіла б зв'язати по плану вам хочу показати. І, звичайно, хочу вам розповісти свої деякі думки. Звичайно, скоріш за все, більш ці думки я розповім в новорічному влозі. Але єдине хочу сказати, що є моменти, які просто відпали самі собою. Є моменти, що я відв'язала, є моменти, що я почала. Ось, бачите, це ще, як тільки ми повернулися в Україну. Я писала, то є, що відв'язала, а є, що ще я пропустила. Деякі моментики, про це поговоримо. Зато я тепер знаю точно, що я хочу. Є, знаєте, як сказати, є те, що я створила, є те, що відвалилось само собою, і, як кажуть, є те, про що я забула, але деякі моменти всплили. Тому я буду ділитися, звичайно, новим записом своїм. І йдемо так. Почнемо з того, що ви бачите. Це мій кардиган. Я вже говорила, я не поспішаю, але бажано його завершити в цьому році. Тому, скоріше, можливо, він перейде і на грудень, а можливо, все ж таки ми його подолаємо в цьому році. Давайте поміряю я з вами регланну лінію. Я майже 2 тижні над ним не працювала, не майже, а 2 тижні над ним не працювала, чи може і більше. Перший тиждень жовтня попрацювала і все. Тому ось так, що в мене тут виходить. Зараз в мене вже 25 сантиметрів. Ще сантиметри 2-3, я вже говорила в одному із влогів. І можна буде розділити на рукава і тіло окремо, і в'язати це все окремо. Хто вперше на каналі, не знає, тому нагадаю, я в'яжу з такої міксовочки, це моє власне міксування, це турецький мохер, чи кід мохер, хто як пише. Мені подобається, він доволі-доволі різний. У мене тут поблизу ще один стоїть, який я колись візьму також в роботу. Зараз хочу вам показати різницю. Ось дивіться, Це вже так поменшала бобіночка, звичайно, у мене ще є одна, тому я не хвилююся. Я впевнена, що на те, що я запланувала, мені вистачить зараз. Ось так виглядає ця ниточка. Бачите, ця така більш ворсиста, я б сказала, більш вона тонка, але більше пуху на ній. А ця ниточка фіолетового кольору ніжного, вона більш така має скрутку, товстіша і менше пуху, але вона від того не менш приємна. Мені подобається і цей, і цей варіант. Звичайно, і з цієї ниточки в майбутньому ми будемо працювати в наступних планах. Тому, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити і надихатися в'язати разом зі мною. Тут багато ви можете знайти в мене на каналі корисної інформації, і як для новачків, і так і для тих, хто в'яже вже давно. Хочу прибрати подалі, щоб можна було працювати і показувати вам далі. Так, наступний етап, як я і говорила, як тільки завершу свою футболку гачком, я перейду до в'язання іграшок. І одяг в цьому році, скоріш за все, гачком я вже брати, в'язати не буду, але на наступний рік обов'язково в мене є в планах, ідеях щось собі зв'язати. Так, ось так виглядають у мене запчасті мого коня. Я планувала його, звичайно, на минулому тижні працювати. Скоріш за все, коли вже вийде це відео, то я ще щось відв'яжу, тому дивіться це у влогах, тому так як просування я показую в влогах. Так, ось у мене така ниточка для в'язання цього коня гачком. Це Gazzal Cotton Baby. Вона така шовковиста, вона більше розпадається, не така пухка, як YarnArt Jeans. Але мені дуже подобаються іграшки з цієї ниточки, тому я в'яжу зараз символ наступного року, його обов'язково треба зв'язати в листопаді. Окрім цього символу року, я ще б хотіла взяти в роботу нову іграшку. Хоча я планувала спочатку завершити всі розпочаті іграшки, а потім брати нові, але ж для магазинчику це буде більш актуально. А не для магазинчику, значить для мене буде, бо я дуже хочу цю іграшку. <laughs> Це Грінч. На жаль, я не покажу вам пряжу, з якої я буду в'язати, тому що вона у мене дуже далеко і зараз нема сенсу доставати нову пряжу. Хоча було б правильно, і наступні рази я буду, скоріш за все, підготовлюватись більш масштабно, що я буду планувати і в'язати саме на цей моментик. Так, ну що я хочу сказати, та ниточка, з якої я хочу в'язати Грінч, вона ось така. Це китайська пряжа, яку я купувала, будучи в Німеччині в магазині Teddy.
Кажуть, що і в Україні така ниточка є, але мені здається, я бачила в магазині Аврора більш товстішу ниточку. Ця тонкіша, вона ідеально йде для гачка номер 3, і в'язати нею просто одне задоволення. Навіть якщо ти десь щось помилився, щось не так зробив, розпустив і в'яжи далі. Не сиплеться нічого. Ось дивіться, скільки тягаю її. Я багато іграшок саме в'язала. Мені ця пряжа дуже-дуже сподобалась, тому обов'язково буду з нею працювати і буду з вами ділитися. Бо чому цю показую, вона була зверху, не прибрала до всіх моточків, просто не побачила. Але вона піде також для цієї іграшки, там потрібний буде біло-червоний колір. І я хочу взяти червону пряжу мотанку, на неї є відгук на моєму каналі, чому б ні, і заміксувати з цією. Мені здається, буде цікавий варіант. Тому грінча я хочу в'язати, в'язати буду його з такої плюшечки. І якщо вам цікаво, що вийде, буду вам показувати обов'язково. Це ще одна моя іграшка. В влогах обов'язково вам покажу ту пряжу, там дуже красивий благородний колір. Ще я хочу розпочати ще одну іграшку. Якщо мені вдасться, то і завершити її бажано, а якщо ні, то вже піде вона на грудень. Ідеальний варіант. Це ось приблизно такого кольору вона буде. Можливо, я пошукаю більш такий шоколадний колір, а ні, буде такий молочний. І це буде пряник. Іграшка пряник. Пам'ятаєте, з мультфільму... О, забула? Шрек, зі Шреку пряник. От хочу я такого пряничка зв'язати. Я давно його планую. І він був записаний в тих планах в травні ще. І зараз знову я прописала, бо я ті плани, що травень, я забула. Я просто згадала, що я там прописувала шкарпетки, які я хочу в'язати. І я полізла туди. Тому ось так. Звичайно, на наступний рік у мене будуть трішки інші амбітні плани, але то вже буде нова історія, і в новому році я буду про це розповідати. Ось так. Тому приблизно такий колір. Це у мене просто залишок, тому якщо в'язати пряника, мені треба буде його докупити. Пряник буде після грінча, тому поки не поспішаю. Так, якщо ж я зв'яжу пряник або не куплю нитки, то я почну знову працювати над лялькою, яку я почала в іграшковому бумі у Оксанки Недошитко. Ще це був сезон літо. Влітку я його розпочала, <laughs> ось маю тільки дві руки, які відв'язала тоді. В'яжу я також в'яжу іграшку з ось такої пряжі. Bell Day Home якийсь, Mit Baumwollentail. Mit Baumwollentail. Можливо, неправильно читаю, я ж не спец. Один моточок коштував 1 євро, якщо я не помиляюсь.
Це 50 метрів 130 грамів. Ось в такому магазині я купувала, назва Woolworths. Я завжди його плутаю, постійно кручу його назву. В'язати рекомендую гачок 2-3. Я, здається, трійкою чи двійкою в'язала, бо я дуже щільно в'яжу, тому можу собі дозволити, як кажуть. Так, тут 50% бавовни і 59% бавовни і 41% поліестру. Цікавий склад, чого не можна було рівно зробити, ну то добре. Тому ось така пряжа, з такої пряжі я в'яжу саму ляльку тіло, все інше вже буду працювати з іншими пряжами, але поки що нема сенсу вам її показувати, хоч би з цим справитися, як кажуть. І планую ще попрацювати, це маніжки. За жовтень я зв'язала тільки дві маніжки, але там було замовлення, тому маніжки прийшлось відкласти. Можливо, все ж таки в листопаді мені вдасться зв'язати набагато більше маніжок. Хотілося б, тим паче я вже розпочала, і зараз я знімаю ще не середа, тобто не початок листопада, але листопад у нас почнеться вже завтра. Тобто трішки заздалегідь це відео знімаю, коли маю. Цю маніжку я вирішила зв'язати трішки більшою. Чомусь я дивлюсь у дівчат на каналі, хто в'яже також маніжки, у них якісь великі, а в мене якась маленька, мені чомусь здається. Але не в'яжу, щоб потім на слона <laughs> вдягти прийдеться. Ну, одним словом, я в'яжу вже третю маніжку, дві вже маю, одну попрала, одну ні. То не страшно, я прала першу, важливо мені було подивитися, бо все ж таки це розпущена пряжа, хоч вона й нова, вона взагалі нова пряжа, я не носила ніде нічого. Цей виріб, просто він в'язала, просто пряжа лежала в мотках. Мені рекомендували її відпарити, потім в'язати. Чесно, мене це не напрягає ні в якому разі, що вона не відпарена, я в'яжу в ній, з неї, мене все влаштовує. Тому я і ділюся з вами ось таким <laughs> моментиком. Чесно кажучи, коли я починала в'язати з цієї пряжі, з цього мотка, я навіть уявити собі не могла, що я з цієї сірої нитки буду в'язати вже третю маніжку. Дякувати Богу, що тільки повторюється резинка. Все інше я в'яжу в виборі малюнку, я, як кажу, вільна, тому я в'яжу іншим малюнком різним і буду ділитись також з вами цими малюнками. Тому сіру маніжку ми дов'язуємо і в роботу хочу взяти ось цей чорний меринос, також відв'язати його маніжку, буде чорного кольору маніжка, бо просили ж хлопці темного кольору. А також у мене є ось такий мериносик, такі два кольори. Один більш такий молочний колір, один коричневий. Але я подивлюся, якщо буду встигати, то відв'яжу і цю, і цю маніжку, то в ідеалі було б завершити ось 4 маніжки. Тобто оце все пустити на маніжки хлопцям, відв'язати і відправити Наталочці. І, звичайно, це треба робити набагато швидше, як кажуть, ще на вчора. Хлопцям потрібно, але Наталка казала, що дівчата дуже активно в'яжуть. Тому, як бачите, я планую брати в роботу маніжки ще і як мінімум 3 штуки мати за листопад місяць в ідеалі. А як вийде, будемо бачити разом з вами, я ж нічого не можу сказати. Так, я планую розпочати новий плечовий виріб, але, скоріш за все, я його розпочну трішки згодом, як розберуся з моментами. Цей плечовий виріб я хочу собі на новий рік. Тому у мене є якби час до грудня, да, до кінця грудня. Тому я детальніше хочу розібратися з малюнком, що я хочу. Я маю картинку, але ще до кінця не вирішила, який я хочу малюнок на цьому, бо це буде ажурний светр малюнком. Якщо ви хочете в'язати разом зі мною на новий рік светрик, пишіть мені про це в коментарях, можливо, ми разом. Я поділюся з вами ідеями з усім, що я буду брати в роботу, і разом ми зв'яжемо. Ще, чесно кажучи, я бачу светр, в'язати його або окремими деталями, або знизу до гори. Чомусь я так його бачу в картинці в своїй уяві. Але все може змінитися, тому ще поки думаю. Ну, точно це буде не реглан і не кругла кокетка. Поки ось так я вирішила для себе. Так, ось такі мої плани стосовно цього всього. Тому, як ви бачите, на листопад я собі ставлю поки що 2 вироби, але не 100% їх завершити плечових. На листопад я собі ставлю зв'язати 3, а в ідеалі 4 іграшки, хоча б 3, звичайно, мати іграшки, бо вони тоненькі, з тоненького гачечку і довше в'яжуться, звичайно. І, окрім цього всього, у мене будуть ще і шкарпетки. По-перше, у мене шкарпетки для мого головного замовника, це мого чоловіка, ось такого темно-синього кольору. Тут ще це так було замотано, і я вирішила не витягувати. Це пряжа Twister. Я її купувала в магазині Норма в Німеччині. Тому, якщо ви живете в Німеччині і шукаєте пряжу, то зараз саме сезон знайти там шкарпеткову пряжу. В цілому, чесно кажучи, відгуків на неї в мене немає, але вся, мені здається, німецька пряжа, вона більш тонка, і я її точно буду на двієчки в'язати або на 2,5. Подивлюся, я в'яжу туго, але, чесно кажучи, ця вона така тонка і рихла дуже. Пряжа, бо я вам даже зараз візьму ось оцю, то дивіться, тут Хоча ні, тут вони однакові ниточки. Так, тобто ця пара шкарпеток, то це буде пара 45-го розміру, високою халявкою. Я думаю, мені 100 грамів пряжі оцієї, два моточки, точно піде. Ця залишиться на потім, і я думаю, скоріш за все, це буде заміксовано якимсь малюночком цікавим. Але ми потім подивимось. Це одна пара шкарпеток. Другу пару шкарпеток також в ідеалі я хочу мати іще одну пару шкарпеток, але, чесно, відверто, я не знаю, з чого в'язати. По-перше, у мене дуже чешуться руки пов'язати з оцієї пряжі, яку мені презентувала Оксаночка, коли ми зустрічалися в Харкові. Я показувала в одному з блогів подаруночок. Саму зустріч я не знімала, чесно кажучи, мабуть, і... Але, знаєте, в мене не було думки. Бо я, коли зустрічаюся зі своїми знайомими, які не ведуть свої канали, не мають своїх каналів, чесно кажучи, я не спитала, у Оксани є канал? Мабуть, зараз піду в групі і спитаю в неї. Скоріш за все. Не в групі, а особисто хочу спитати. Все ж таки, бо не подумала я про це. І я вирішила, що я хочу взяти в роботу. Знаєте, мені дуже подобається ця пряжа, я з нею ніколи не працювала, мені дуже цікаво. І, чесно кажучи, я б зв'язала такі простесенькі носочки, скоріш за все, коротенькі. Бо зараз якраз починається сезон шкарпеток. Якщо не забуду, знайду пару кросівок шкарпеток. Господи, я обожнюю кросівки. Хоча в мене є і високі ботинки, мені треба такі коротенькі кросівочки, що коли в машині ідеальне рішення, тобто якщо мені десь на вулиці треба перебігти, в них зручно, тепло, в мене ніколи не мерзнуть ноги. Але мені потрібні декілька нових пар, тому особисто для себе я б хотіла зв'язати з цієї пряжі, виключно для себе. Так, але ж іде новий рік, і якщо йде новий рік, то треба брати в роботу ось ці пряжі. Зараз якраз сезон готувати для магазину шкарпеточки. Це також. Це особисто для мене, тому я ще подумаю, можливо, це мені цю мені пряжу дарувала Танюшка, і, звичайно, чесно кажучи, подаровану пряжу я б хотіла витратити особисто на себе. Вона мені дуже подобається. Ця кольорова неймовірна гама, така от прям новорічна-новорічна. <laughs> Зв'яжу собі білий светр на Новий рік і шкарпетки на Новий рік собі ось такого кольору. Ну, чомусь мені так хочеться, знаєте. Це, я не знаю, супер сок, Christmas Socks, бачите, новорічний, все правильно, Christmas Socks. І тут у нас в складі 25% шурволі, 75% шурволі, вибачте, будь ласка, заговорилася вже, і 25% поліаміду. Мені тут спиці 2,5-3, ну, я обрала двієчку, 2,5 і спокійно б на ній в'язала. Це для себе особисто, знову ж таки. І ті, і ці це особисто для себе. Не знаю, можливо, ці б я трішки такі високі зв'язала, і другу пару б коротеньких. Тому цих 100 грамів, мені здається, вистачило Дуже гарно на одну пару. До речі, не зрозумію, 100 грамів. А у мене, до речі, колір 326, якщо вам цікаво, 420 метрів. Я шукала метраж. А це я колись купувала в інстаграмі. Я вже купувала прямо під Новий рік, і я розуміла, що не буду встигати. Це турецька пряжа. Ось, дивіться, тут 73% шерсті, 24% поліаміду і 3% металіку. Made in Turkey. І у мене ось такі назви. Wool Blend, Color 6892 і 6641. Вони такі, знаєте, прям новорічні-новорічні з блискітками. І я думала ось такі на Новий рік вив'язати парочку шкарпеточок. Якраз буде дуже класна ідея для магазинчика. Але коли, не знаю. Тому в мене в планах це все якраз познімати і показати вам. Як бачите, я ж кажу, я заходжу на грудень, да? Ну, беремо листопад, поки що планую два плечових вироби просувати, маніжку, шкарпетки, три маніжки мати і 2-3 пари шкарпеточок відв'язати. Що ще? І 3-4 іграшки. Тобто, якщо порахувати, два плечових вироби, три маніжки – це вже 5, дві пари шкарпеток – <laughs> це вже 7, і 4 іграшки – 11 виробів. Ну, якщо бути реалістом, то за грудень, за листопад я точно це все, навряд чи все разом встигну, але ж чому б ні? До речі, я ще принесла ось цей пакет, тому, бачите, ще такий момент, бо я планувала жакардом, тут ще запланована пряжа є на шкарпетки жакардом, і тут ще є на одну цікаву техніку запланована пряжа. Мені здається, треба просто повитягувати звідси залишки, цю залишити і сюди доповнити те, що я хочу над чим працювати. Зараз якраз цим всім займуся. Новенький пакетик підготую, щоб показати, як кажуть, з чим я хочу йти. Але, чесно кажучи, ну хочеться все-все встигнути. В ідеалі, якщо буде 3 пари шкарпеток до грудня, ідеально. Ні, значить будемо працювати. Ще, окрім цього всього, я дуже, дуже неймовірно хочу взяти в роботу вишивку. І тут, звичайно, на 100% кажу, що це йде на грудень, прям хоча б це все залишити до грудня місяця. Якщо я це зроблю до грудня місяця, я буду мега молодець. Окрім того, у мене є такий великий план пробувати щось нове, те, що я дуже давно хочу, але ніяк не можу на це виділити час. Тому, скоріш за все, я пропишуся до плани, якраз по планеру, і По одній ідеї буду вписувати в місяць. Просто не знаю, чи це вже буде з наступного року, чи це буде ще з цього року, бо хочеться, можливо, з цього року щось одне я зроблю, те, що я дуже хочу, але постійно відкладаю. Тим паче, я трішки надихнулася. Я дуже-дуже хочу, чесно, відверто, деякі речі робити, але <laughs> на це немає часу. Мій зір трішки також підводить, тому буду думати, що вийде, буду вам показувати. Можливо, в наступному році я вийду на новий рівень, дасть Бог, <laughs> я дуже цього хочу. Якщо все вийде, буду дуже рада і щаслива цьому. Але в мене є деякі ідейки, і якщо в мене все вийде, я буду ділитися з вами тут на каналі цими ідейками і новинками, тому що в цілому на грудень, в цілому на листопад і грудень я запланувала. На листопад у мене взагалі виходить два проекти, які я хочу запустити в новому році, в цьому році ще, не в новому, в цьому році. І, до речі, поки не забула, правда, вже дійшла, якщо хтось сюди дійде до цього моменту, то хочу сказати. У мене є ідея запустити безкоштовний спільний проект, який буде проходити в Телеграмі. Якщо ви блогер і хочете ділитися, будь ласка, подарунки своїми руками. Тобто щось в'язати дрібне для Нового року. Тобто це може бути якась серветочка під чашку, це може бути іграшка, можливо, ще щось. Одним словом, це все буде щось невеличке, але разом ми з вами це будемо створювати. Я продумаю і більш детально, звичайно, розповім в наступних відео. Зроблю відеозапрошення, якщо вам буде цікаво, то дайте мені про це знати в коментарях, щоб я розуміла, чи потрібно це організовувати і на Ютубі, чи тільки достатньо Інстаграма, Телеграма, інших соціальних площадок. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі!